Вітаю всіх! Пропоную вам переслухати інформацію з потоку, кому і про що потрібно почути саме зараз. Це буде перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант для вас. Ага. Імператор говорить про те, що е, як найближчим часом ваші ситуації будуть будь-яким випадком так або інакше пов'язані або з роботою, або з вашою самореалізацією, а для когось це просто буде з чоловічою фігурою. Також, можливо, вам буде потрібна допомога, підтримка впливового чоловіка або вашого керівника. Тому ви можете за неї звертатися, ви її отримаєте. Для когось буде найближчим часом успіх у вашій реалізації. Ви зможете зміцнити своє положення. Загалом це такий у вас іде період, коли у вас будуть якісь постійні доходи, постійна робота. Ну і також іще для вас буде актуально, що для, наприклад, для дівчаток ваша, ваш чоловік або ваш батько, можливо, ваш брат, хтось із них буде для вас таки мати ключову, ключова фігура на найближчий час, на кому ви будете зосереджені і з ким будете комунікувати. Для чоловіків, можливо, буде найближчим часом знайомство із дівчинкою для серйозних стосунків, тому що імператор це завжди говорить про стабільність і про серйозність намірів. І ще, можливо, потрібно вам на найближчий час визначити свої межі. Тобто межі ваші говорять про те, що ви, можливо, занадто сильно близько до себе підпускаєте інших чужих людей, які вам можуть шкодити. А вам потрібно вже встановити ті межі, за які ніхто сторонній до вас не зайде. Вам також не рекомендується порушувати ні свої межі, ні чужі межі, а дотримуватися певного свого ем, царства господарства, скажімо так. Царство господарства ваше може бути як ви самі, так ваш дім, ваша робота, або, наприклад, іще які там у вас є об'єкти у ваші вам підвласні, і от кругом вам потрібно встановити якийсь контроль, навести лад для того, щоб ви потім насолоджувалися уже чітко відрегульованим механізмом, яким ви керуєте. Тож, готуйтеся до того, що у вас якісь будуть такі, знаєте, все буде серйозно, все буде, ну, стабільно і загалом таких суттєвих змін він, цей, цей аркан вам не несе, проте потрібно бути готовим до того, що ви зможете вже отримати якісь певні свої результати.
Це був перший варіант. Другий варіант, для що вам потрібно почути? Трійка пентаклів. Трійка пентаклів говорить для вас про те, що, можливо, для вас уже е, прийшов час комусь розпочати нові проекти або вже зайнятися якимись новими справами, розвивати свої професійні навички, підвищувати свою майстерність. Ну, також це говорить про те, що ви можете ще і отримати своє визнання або якісь перші успіхи, перші результати. Для когось, можливо, будуть якісь фінансові покращення. І ще також ви зможете найближчим часом зробити якісь вигідні покупки, або якщо ви займаєтесь продажами, то також це для вас буде гарний період. Хто проходить навчання, все у вас буде успішно. Ну і ще, можливо, вам потрібно розуміти, що якщо ви будете на найближчий час заключати якісь договори, контракти, у вас все складеться так, як потрібно. Головне, щоб ви все контролювали і мали інформацію, знання з тих питань у повному обсязі. Ну, а ще, можливо, для вас будуть надходити якісь нові пропозиції або виникатимуть якісь нові можливості. Ну, вам потрібно на це звертати увагу. Для когось може бути актуальним те, що вам потрібно звернути увагу на своє житло, там, де ви проживаєте. Можливо, його потрібно облаштувати, щось відремонтувати, щось прикрасити або щось прикупити. В будь-якому випадку у вас такий не сумний період іде, а трішки активний. Тому вам потрібно використовувати можливості, щоб ви щось покращували у своєму житті. І намагайтеся робити все це як можна краще, проявляйте свої самі сильні боки, звертайте увагу на розвиток своїх професійних якостей, відточуйте свою майстерність і займайтеся щоденними справами, тобто наводьте порядок у ваших справах. Це у нас був другий варіант. Третій варіант вам про що потрібно почути? Король Пентаклів перевернутий говорить про те, що, можливо, ви десь втратите свої фінанси, або у вас буде якась нечесна гра, нечесні конкуренти. Загалом такі небезпечні ситуації можуть бути, ви можете втрачати свої ресурси. І, ну, от ці ситуації, що будуть вони виникати, вони вам не будуть давати якісь результати. Швидше за все, ви будете стикатися з махінаціями, заздростями. Для когось, можливо, навіть можуть бути якісь ревнощі. Ну, як я вже сказала, ви можете зіткнутися із шахраями. Ну, а ще вам варто найближчим часом не потрапляти в якісь авантюрні ситуації. Вам не варто, там, наприклад, нам, ну, когось ображати, тому що ця образа буде пам'ятатися дуже довго.
Для когось, можливо, ем, ваша неорганізованість найближчим часом буде вам заважати. Ви не, ви не хочете, це не говорить про те, що ви не можете, ви не хочете встановити контроль з певних питань. Також комусь потрібно звернути увагу на стан свого здоров'я, тому що ви втрачаєте свої ресурси і у вас просто може не вистачати сили для того, щоб ви щось в своєму житті покращували. Підказка для вас навіть є така, щоб ви не робили якихось безчесних вчинків, утримались від зауважень, тому що ці зауваження можуть образити почуття оточуючих людей. І вам варто зрозуміти, що в житті взагалі не все вимірюється грошима. Тому будьте пильні до того, що у вас, з ким ви спілкуєтеся, що ви там, які наміри маєте, тому що у вас дуже велика вирогідність, ну, якісь втратити фінанси, ресурси, і на це варто вам звертати увагу. Це був у нас третій варіант.